Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Поетка Галина Крук увійшла до довгого списку міжнародної поетичної премії Griffin Poetry Prize з книжкою «A Crash Course in Molotov Cocktails». Про це повідомили на сайті премії. Переважна більшість текстів у збірці написана після 24 лютого, паралельно українською і англійською мовами. Ці приголомшливі вірші-свідчення однієї з найшановніших поеток України водночас перехоплюють подих, вони філософські та фантазійні. Крук пише: «Ніщо не передбачало прибуття людства, ніщо не передбачало прибуття танка. Її повчальні худі рядки можуть стати епіграфічними. Те, що вб'є вас, спокусить ти спочатку, або можуть вдарити вас, як блискавичні удари Ломаченка. Фліртуй, чекіст, сука. Ведучи читачів у найтемніші простори світу. Крук натякає на те, що світ мови все ж може забезпечити певний захист, називання служить щитом, нехай і дерев'яним. Парадокс полягає в тому, що після вистрілу куль і падіння ракет дерев'яний щит, друкована книжка, відновлюється, йдеться в анотації до видання. З 21 по 24 березня у Німеччині відбувся щорічний Лейпцизький книжковий ярмарок. Офіційне відкриття ярмарку відбулося 20 березня. У ньому взяли участь федеральний канцлер Олаф Шольц, міністерка культури й медіа Німеччини Клаудія Рот, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, прем'єр-міністр Фландрії Ян Жамбон і прем'єр-міністр Саксонії Міхаель Кремчер. Олаф Шольц у вступній промові наголосив на важливості літератури в культурному, політичному та соціальному аспектах життя. Під час відкриття німецько-ізраїльського філософу Омрі Бему вручили Лейпцизьку книжкову премію Європейського порозуміння 2024 року за книжку «Радикальний універсалізм за межами ідентичності». Церемонія нагородження відбулася в Гевандгаузі в Лейпцигу під час відкриття Лейпцизького книжкового ярмарку. У межах Національного тижня читання, поезії, книжкова соцмережа Літком та Український інститут книги створили аудіоантологію сучасної української поезії «Додому». Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Українського інституту книги. До антології увійшли понад 30 текстів, присвячених концепту дому. Серед авторів, чиї тексти звучатимуть голосами українських акторів Римми Зюбіної та Олексія Гнатовського. Це Сергій Жадан, Катерина Калитко, Яна Савка, Галина Крук, Дмитро Лазуткін, Ольга Ольхова, Ярина Чорногуз, Максим Кривцов, Сергій Колос Мартинюк, Павло Коробчук. Бонусний запис в антології «Авторське прочитання вірша «Зазеркалля» пані Мержинська від Оксани Забужко. Саунд-дизайн проєкту створив композитор-експериментатор Олексій Мікрюков. Антологія сучасної української поезії «Додому» буде доступна для безкоштовного прослуховування не лише в Україні, а й за кордоном із саме 21 березня в мобільному застосунку Літком. В Україні вийшов музичний альбом з піснями на вірші українських поетів і поеток-шістдесятників. Про це повідомили автор альбому Олександр Фразе-Фразенко. Є в альбомі вірші, які я вперше прочитав, шукаючи тексти для цього проєкту. А є такі, які чекали свого пісенного втілення в його голові понад 10 років. В кожній пісні є живі голоси поетів, часом драматичні, а з часом і кумедні, розповів музикант. За його словами, поштовхом до створення альбому стало запрошення фестивалю «Стус Фест» створити три пісні на вірші Василя Стуса. Загалом до альбому ввійшли пісні, тексти Ліни Костенка, Ігоря Калинця, Василя Стуса, Дмитра Павличка, Василя Симоненка, Івана Драча, Миколи Вінграновського. Кожна пісня супроводжується есеєм про процес її створення. Слухати альбом можна також за посиланням у нас на сайті. 25 по 28 квітня в межах міжнародного літературного фестивалю «Метрополіс Блю» в Монреалі відбудеться програма за участю українських культурних діячів. Про це повідомили на сайті фестивалю. Зокрема, участь у фестивалі візьмуть перекладач Ростислав Нємцев та письменник Юрій Андрухович. Разом вони братимуть участь у події «Українські хвилювання». Україна має бурхливу історію. Як ця історія відображається в літературі? Три письменники розповідають свою Україну. Канадський прозаїк Девід Берген, український письменник і поет Юрій Андрухович, канадсько-український перекладач Ростислав Нємцев, котрий є співавтором перекладу щоденника Володимира Вакуленка з французькою мовою, повідомляється в анотації. Юрій Андрухович візьме участь у події, спрямованій проти антисемітизму. Окрім нього будуть брати участь Марго Глац з Мексики та Нора Круг, США. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!